Добре, це слухайте. Поліції нашої з вами розмови. А що, зупинили? Ви контртерористичної, антитерористичної операції. Нічого заборонено не перевозите. Ні. Чим підтвердити проведення цієї операції? Є відповідне розпорядження. Хм. Показуйте. Можете звернутися за адресою. Та для чого мені? Ви ж мене зупинили, відповідно, це розпорядження, вони стосуються, правильно? Якщо ви мене зупинили. Передивіть, будь ласка, мені це розпорядження, я поїхав. Заборонних речей нічого не було. Ми проведу. вже запитували по право. Покажіть своє посвідчення, будь ласка. Так, звичайно. Будь ласка, по поліції Жилінський. Жилінський Євгеній Вікторович. Поліцейський зводу номер 2 роти номер 2 батальйону УПП в Чернігівській області. Трин, трин, трин. Зворотну частину і не видно до якого діє. Зараз, на секунду. До 12.05.29 року, так? Так. Так слухаю вас, що ви до мене хочете? Ви зупинили мене для чого? Що що? Будете обшук робити чи що? Ні, ні, проведення контрресичної операції. Зараз багато військовослужбовців зі зброєю в руках залишаються військової частини, тому... Тоді причина зупинки яка я не можу зрозуміти? Відповідно, 35 статті. Я думав, що ви дієте як блокпост, ні? Ви не дієте як блокпост. Відповідно, якщо ви не дієте як блокпост, ви дієте в порядку статті 35 закону України про Нацполіцію. я помиляюсь. Так, це встановлено як мобільний блокпост зараз. Тобто все таки як блокпост? Да, так, тільки він не мобільний. Ну, мобільний це сленг. Блокпост да. в документах він написано. Так тобто ви є уповноважена особа, да? відповідно, так? Відповідно, 1455-56, так? Да? Постанови чи ні? Так, документи порядочок. А, ви забули відповісти а, мені на запитання. Можете, будь ласка, стати праворуч, щоб не перешкоджати руку іншим транспортним засобам. Так, а я не першу, ви ж мене затримаєте. Якщо я вільно, я поїхав. Чому мені стоять? Все. Так остановили чого? Зупинив, чого ти мене? Я ж вам повідомив. По 35-й чи як блокпост? Я вам вже повідомив. Ви уповноважена особа? Так. Давайте наказ. Наказу на руках немає. Вон а я, як, як я можу переконатися? В одну... Тоді витяг з наказу, слухайте, якщо це ДСК, тоді має бути витяг з наказу. От, за заявою витяг дають. Ні, на руках, а як я можу переконатись? Як я можу кажу, Ви можете звернутися до Служби безпеки України, до Національної поліції, до військової адміністрації. До... Так і ви можете звернутися відповідно по моїй документи тоді, так? Да? До ВСП, люба з цих організацій за вашою заявою. Щасливо. І на, і на який час встановлюється Я зрозумів, так ці документи мають бути при вас, розумієте? Ні, Неде ні, ні, не написано, що вони Так я відповідно до я, чого я, я маю доведаю? виконувати. Якщо у вас щось виникає підозри, ви звертаєтесь до тих роботи. А у вас не виникає що? підозри? Ні, не виникає. Ми познайомили з наказом. Ми ну. строїмо зачитали. Для, для мене цього досить. Так це вам, ви розумієте, це ваше розпорядження. А, я кажу, а мені переконана. А ви можете переконати... звернутися до одних з цих організацій. Так на дорозі, як мені звернутися? От ви мене зупинили, ви мені кажете, є така причина. 102, вони вам підтвердять. Гарного вам дня. Навзаєм.